Так, я купила очередну акційну штуку і не знаю, як її їсти. <laughs> Мені треба ваша експертиза, дівчата. Це просто сир. Це просто сир. І я була в метро, і мені треба було купити сир. Такий, знаєте, щоб вермішель трусить, і піцу трусить. В общем, отаке. Я настроїлась купити сир, а оця штука була по акції. І я її взяла.
Ну що, я хочу його.
В общем, давайте відкриємо, щоб я вам об'яснила, в чому прикол. Бо мені треба було м'який сир, який, в принципі, плавиться. А я взяла оцей Formaggio Duro Hard Cheese, це твердий, це твер, це hard cheese, це твердий сир. Він, мабуть, не плавиться. У пластівцях. Твердий сир у пластівцях. Від Метро. Причому ще й фірма, виробник, кстати, невідома мені. Твердий чіз, фу, твердий сир Formaggio Duro пластівці. Я дуже рада. Купила Formaggio Duro. Ой, сир пластівцями хто-небудь колись їв? Я, чесно, перший раз. Перший раз купила, просто обмарило, дівчата. Я не знаю, чим я думала. Ну, мені здається, він просто не буде плавитись. Ну, він не годиться на вермішель. Ось. Так, дивимося. Пахне, до речі, гарно. Пахне гарно, настоящим сиром. Але ж пластівці. Дівчата, знімаю всі питання. Сир смачнющий. Сир пахне і смакує як настоящий твердий сир. Не оце таке, знаєте, м'якеньке у нас, що як пластилін. А справжній твердий сир, який аж похрускує. Ой, який він смачний, боже! Він не буде плаватись, мені здається. Завтра зроблю вермішель, попробую. Він, але він, ні, і кришитись він. Та, в принципі, ні, дивіться, нормально, він кришиться. Блін, хотіла вам розказати, яка я дурна купила сир, який нікуди приткнуть. А оказалось, що я купила дуже гарний сир. А не знаю, чи можна його буде на спагетті, щоб воно розтало. Отакі пластівці. Але, боже, сир прямо як італійський. Оце я попала, оце я попала. Ну, насправді це ж сім'я. Я привезла додому, мене питають, що це таке? Я кажу, я не знаю, що це таке. Я купила по акції.
Оце я сир купила. Оце мені повезло. Ми в Україні насправді вже забули настоящий смак твердого сиру. От твердого, не оцього пластиліна, який продають. Блін, яка я молодець. Яка я молодець. Це настоящий імпортний сир із тих країн, де сир виробляють. В общем, дівчата, він плавитись не буде, але на хлібчик його отак покласти і взагалі їсти, ну він божественний, не можу так казати, він супер смачний. О, той момент, коли зробила правильне рішення, але не знала цього, виругала себе, при всіх ще покаялась, а потім виявилось, що все неплохо, що я молодець. На триста гривень купила пів кіла сиру. Якщо чесно, навіть не знаю, скільки кілограм сиру зараз коштує. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. триста гривень пів кілограма, шістсот гривень за кілограм сиру доброго. Це дорого чи ні? Все, супер, я молодець, слава Богу. От серце одлягло.